Іншим дуже важливим аспектом, як ми вже з вами бачили, є використання коротких хвиль електромагнітних і надкоротких хвиль електромагнітних, які, якими займається фотоніка. Власне, все, в чому можна використовувати підходи оптичні або використовувати напряму дуалізм електромагнітних хвиль, відноситься до фотоніки. Зараз у фотоніки стоїть таки нагальна, нагальна проблема створення надпотужних лазерів, за допомогою яких можливо, наприклад, проводити плавлення металів чи використовувати їх для зварювання металів. Можна, наприклад, використовувати їх для там, ураження військових цілей, бо енергія імпульсу досить висока для того, щоб можна було пошкоджувати об'єкти, які знаходяться на великих відстанях, і робити це з великою швидкістю. Тобто, наприклад, з допомогою таких лазерів можна було б запросто збивати ракети, якими зараз обстрілюють Харків. І з іншого боку, іншою такою задачею фотоніки є створення, навпаки, таких надкоротких імпульсів лазерних, за допомогою яких можна проводити таке дозоване постачання енергії електромагнітної хвилі в певну таку невелику область або в невеликий об'єм. І це дуже потрібно для медичних застосувань. Наприклад, мабуть, ви чули про так звану лазерну офтальмологію, лазерну хірургію, коли ось такий контрольований лазер з дуже таким, з дуже такою невеличкою тривалістю імпульсу може бути сфокусований чітко у певній ділянці або рогівки, або сітківки ока, і тим самим виконувати функцію такого невеликого скальпеля або невеликого такого зварювального апарату, за допомогою якого можна проводити корекцію різних дефектів зору. Тому, власне, підсумовуючи ті загальні проблеми фотоніки, можна сказати, що проблемою є створення надпотужних лазерів і в, в той час таких лазерів з дуже короткою тривалістю імпульсу. Наприклад, фемтосекундні лазери є